Symbols are timeless images of the soul.
Символи – це образи душі, які не мають часових рамок.
And I, I want to emphasize timeless because they uh, recur, typically, great symbols recur throughout history to many people in many different cultures and contexts, and they have their source in what Jung called the collective unconscious.
І я особливо хочу підкреслити це визначення без часових рамок, оскільки великі символи з'являються в історії повсюдно, повсякчасно для багатьох людей, в багатьох культурах і в багатьох контекстах. І такі символи беруть свій початок у колективному несвідомому.
Now, you can have a numinous experience also in listening uh, to music.
А також нумінозний досвід можна здобути, прослуховуючи музику.
Uh, musicians say that music speaks a language that um, our uh, ordinary language cannot uh, contain or express.
Кажуть, що музика промовляє до нас мовою, яка має іншу виразну силу, що не притаманна звичайним мовам. І музика може проникати в, на, в інші світи, може сягати інших рівнів нашого сприйняття.
Music transcends or goes beyond in terms of feeling and depth and power. Music goes beyond um, words.